Діти, сьогодні у нас заняття з математики. І ми з вами вивчимо нову цифру. А яку, зараз ви здогадаєтесь. Ось погляньте, в мене є книжечка «Казка». Подивіться уважно на цю картинку. Кого ви там бачите? Так, коза. І з нею козенята. А давайте порахуємо, скільки ж козенят у кози було. Одне козеня, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. У кози було семеро козенят. Вам відома така казочка про козу та семеро козенят? Здогадалися? Сьогодні будемо вивчати з вами цифру 7. Подивіться на дошку. Ось тут в мене іграшки. Давайте їх порахуємо. Одна іграшка, дві, три, чотири, п'ять, шість, сім. Сім іграшок всього. Цифра 7 проживає в такому будиночку. Бачите, яка вона? Довга паличка і ось така коротка паличка. А знайдемо її в нашому ряду цифр. Дивимося уважно. Ось вона, цифра 7. Напишемо її пальчиком у повітрі. Коротка паличка і довга паличка. Дуже легко її писати. А чи маєте ви, діти, ось такий набор? Ось такий із цифр. Ось така коробочка є, і в ній лежать різні циферки. Можна дістати палички і порахувати, скільки паличок. Давайте викладемо з вами разом сім паличок. Одна, дві, три, чотири, п'ять, шість, сім. Всього у нас сім паличок. Добре запам'ятали цифру 7?